Добрий день, вихідний день, риболовля з твердої води. І у брата перше клювання. Що з цього вийде, давайте подивимось. Лід має бути міцніший, але маємо те, що маємо. Є. Тягне. І перша братова щука опиняється на твердій воді. О. З почином, брате! З почином! 1-1! А мої мовчать. Поки що. Сподіваюсь. Мої мовчать. Євген також щучку піймав. Непогано, непогано. Тож будемо чекати. Як це буде продовжуватися, побачимо. Доброго ранку. Так, риболовля продовжується. І щойно у мене виникло клювання. При підході до щуколовки, до жерлиці, я побачив, як <laughs> оця катушечка на щуковці почала мотати. Негайно підсік. І отака. До речі, що він витворяє? Давай мені живця, Євген. От, дякую. Отака красуня перша у мене на льоду. Сподіваюсь, не остання. Гарна, гарна деснянська щука. Знайшли ми кригу нарешті. І отака красуня у мене перша на сьогодні. Сподіваюсь, не остання. Будемо продовжувати. Супер!